Професійне навчання. Агенція розвитку ОТГ Прикарпаття спільно з Івано-Франківським університетом нафти і газу представили програми підвищення кваліфікації для державних службовців і посадових осіб місцевого самоврядування. Вони розроблені з метою поліпшення професійної компетентності учасників у сфері стратегічного планування та управління проєктами місцевого розвитку.
Вони стосуються того, що є на сьогоднішній день тих питань роботи органів влади, які на сьогоднішній день є надзвичайно важливими. Це питання, в першу чергу, комунікації і комунікативного етикету державного службовця і посадової особи місцевого самоврядування. Це питання лідерства в державній службі, це питання соціального партнерства і питання діяльності волонтерів.
Проєкт підвищення спроможності територіальних громад Прикарпаття у розвитку через професійне навчання кадрів в управлінні процесами отримав державне замовлення на 516 місць і проводитиметься в очному та дистанційному форматах.
Ми намагалися охопити більш широке коло, яке було б цікаво і державним службовцям, і посадовим особам місцевого самоврядування. Тому що Дмитро Іванович говорив про те, що різні напрямки, різна кількість годин, різні форми підготовки. Тобто, ну, як кажуть в народі, будь-який каприз, щоб ми могли задовольнити всіх.
Виконавчий директор Агенції розвитку ОТГ Прикарпаття Ігор Мельничук впевнений, нині існує нагальна потреба у постійному професійному розвитку державних службовців.
В асоціації у нас є 55 органів місцевого самоврядування області, тобто 55 територіальних громад. І кожна з них має персонал, кадри від 20 і до 200, тобто в залежності десь від величини самої громади, від обсягів, громада виконує свої повноваження і делеговані державою повноваження. Тому це досить великі організації і, відповідно, не вчитися тут немає просто шансу.
Голова Калуської громади Андрій Найда вважає, що такі програми є справді корисними.
Ми самі вчимося, як правильно комунікувати з людьми, як правильно комунікувати, наприклад, так само з ветеранами, з родинами героїв, так, в соціальних мережах. Так, десь ми спочатку трошки неправильний підхід мали, звичайно, наражалися на величезну критику. Зараз наразі ми вже знайшли той баланс, той механізм, яким чином комунікувати. Так? І якщо є такі програми, які можуть навчити з самого початку, ну це було б ідеально. Тобто люди би просто не зіштовхалися з тими проблемами, ну, які зіштовхувалися практично громади, тому що я кажу, громада – це є практики з тим, що відбувається.
Навчання проводитиметься з вересня до листопада. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».